11-метрові штрафні удари. Зараз розіграють ворота футболісти. Цікаво, за якими? Якщо за лівими, то там є трибуна, там є сектор із болівальниками. Отже, Ротань проти Шевковського розбігається Руслан. Удар. 0-1 на користь Дніпро. Перший я удар точний. я спостерігав за В'ячеславом Кернозенком. Славко. Став на коліна, закрив е, очі і не бачив, як цей удар виконав Руслан Ротань. Ну і зараз сам Кернозенко займає місце в рамці воріт, де щойно був Олександр Шовковський. Горан Гавранчич встановлює м'яч на 11-метровій позначці. Відповідь динамівців за пенальті поки що Дніпро попереду один на техніку пробив Дніпропетровський півзахисник. Як зараз проб'є півзахисник Динамо, півзахисник в цій зустрічі. Уран Гавранчич. Ну, судячи з розбігу, удар на силу. Але навіть ця сила, страшна сила Гавранчича. Ніщо для В'ячеслава Керноденка. Ну, людим рахунок залишається на користь дніпропетровців. Розбігся як слід Горан, але влучив він у стійку. Все ж таки стійка врятувала цього разу ворота Дніпра. Ще раз дивимося, не дотягнувся до м'яча Кернозенко. Ну і цього разу пощастило Дніпрянам. Черга їх пробивати біля м'яча Віталій Лисицький проти Олександра Шовковського. Також два колишніх одноклубники. І цікаво, чи знає. Лисицький як відбиває м'ячі Шовковський. Чи знає Олександр, як б'є Лисицький в пенальті? Ось така своєрідна психологічна дуель, хто кого перехитрує в цій ситуації. Ну Якщо Олександр не знає, то зараз дізнається. Ну, чи то того, довго? Залишається кілька миттєвостей після матчової лотереї. Отже, Віталій Лисицький. Удар. І це його була черга після В'ячеслава Кернозенка демонструвати своє вміння. Перенервував Віталій у цій ситуації. Було очевидно, як гравець довго встановлює м'яч на повності, а це вже ознака того, що футболіст не впевнений. І цю невпевненість використав Шовковський. Хоча удар був у дальній кут, але. Не дуже сильно пробив Віталій і Шовковський встиг забрати цей м'яч. І зараз черга динамівців. 0-1. Рахунок такий за ударами. Розбігається Белькевич і не забиває. Не забиває капітан Динамо. Хернозенко цього разу на висоті. Ну і стійка ще. Фортуна у вигляді стійки посміхнулася. Гостям, ось бачите, зреагував на цей удар В'ячеслав Кернозенко. М'яч вручив в стійку і від неї влетів не в сітку, воріт, а за межі. Отже, поки що попереду Дніпропетровці. Мотус виконує пенальті, Удар. Поперечка. Поперечка тепер грає проти Дніпра. За Динамо. Ну, от скільки невдачі футболістів. ну ось Це свідчення і напруги. І стільки сил футболісти витратили в цьому матчі. Знову каркас воріт разом із майстерністю, майстерністю Олександра Шевковського Лише один забитий м'яч із п'яти. І зараз черга динамівців до м'яча підходить Діого Рінкон. Проти... В'ячеслава Керноженка. Бразилець розбігається. Удар! Один-один! один один за серію після матчу у фенальді. Діого Рінкон забиває холоднокровно і впевнено переграючи В'ячеслава Керноженка. Ну що ж, друзі, залишається ще мінімум по 2 11-метрових. Зараз черга Дніпрян. Олександр Рекун не поспішаючи. Повільно йде до 10-метрової позначки. А ми дивимося, як бездоганно виконав пенальті Діого Рєнкун, відправивши м'яч під поперечку воріт В'ячеслава Карнозенка. Отже, Олександр Рикун за пенальті, поки що рівновага. 1-1. Ренкун проти Шоковського. Удар! Шоковський. Герой цього епізоду. Блискучий цепь Олександра Шовковського після удару Рейкуна. І знову ж таки, по тому, як Олександр підходив до цієї позначки, можна було визначити ступінь його втоми, ступінь його непевненості. Ну і тут Шовковський зіграв вище всяких похвал і відбив цей м'яч. Другий м'яч Олександр відбиває в цій ситуації. Зараз динаміці мають шанс вийти вперед в рахунку. Цей м'яч стане переможним. Якщо він буде забитий, Сабліч ні, не влучає він у ворота, знову попереджено. Ну вже скільки разів. Давай згадаємо, що і в першому таймі, пробачте, в основному часу. Кілька разів м'яч влучав у каркас воріт. І в серії після матчу в пенальті таке враження, футболісти влаштували змагання. Якби саблічі забив цей не став би переможним. І ще по одному удару зараз будуть виконувати. По п'ятому удару. Отже, останній п'ятий удар Дік Петровці. М'яч всі ці воріт. І дні проведе в рахунку за пенальті 2-1. І черга вирішального удару. Георгій Пєєв буде робити цей постріл. з 100-метрової Реагував все-таки на удар Шилаєва Олександр Шовковський і дотягнувся до м'яча, але дуже сильно пробив Шилаєв і рахунок став 2-1 за пенальті на користь Дніпра. Отже, п'ятий пенальті у динамівців виконує Георгій Пєєв. Ну, що робиться зараз в душі Георгія, він, можливо, пізніше нам розповість. Удар Пєєва. Ну і ви все саме бачили. Олександр Кернозенко виграє. 에, пробачте, В'ячеслав Кернозенко виграє цю дуель. І Дніпропетровський Дніпро сьогодні у серії після матчових пенальті добуває путівку до фіналу Кубка України.